Привітки, привітки! Це Hadsome і другий епізод виживання на модованому StarCluster. Це взагалі є таке слово модований? Навряд чи. Якщо ви ще не бачили першого епізоду, зацініть, а ми поїхали! Напевно, тут я і поселюся. Але думаю, може... Ого, скільки мобів тут заспавнилось. О, аметисти. Думаю, може знайду таки той спавнер павуків. Так, кріпер. Вау. Це що, вихід на поверхню? Так, а тепер акуратно якось... Так, перебратися. Тут сюди. Добре. Ух, це дуже страшно. Так, що в нас тут? Пічки з вугіллям. Цікаво. Класно. За стінами нічого нема. Грибочки. В принципі, можна гниле м'ясо їсти. Так, я ще... Я там був. Напевно. Я звідси прийшов. А павуки... Спавнер павуків десь тут. Я пам'ятаю. Тільки його потрібно знайти якось. <laughs> Хі-хі. Так, він або зверху, або знизу. По звуках. Зверху. Так, це спавнер. Е, можу його виключити отак? Я не можу його так виключити. Не можу.
Щось покращений спавнер нічим не відрізняється від звичайного. Добре. Е, чи треба мені голови скелетів? Що за дурне питання? Звісно, треба. Поки що нехай буде. Не знаю, може тут навіть можна його якось здобути, спавнер. Скинути весь мусор. Знаєте що, мені треба зразу сортувати все. Що я як нуб все кидаю в одну скриню. Чи я тут буду жити, звісно, але гриби хоч би окремо поставлю. І їжу. Гриби і інше. Тут блоки. Тут, тут будуть тільки блоки. Тут інше. І ще табличку на всякий випадок поставлю. <laughs> А то я ж граю не сам. Е, що? Він зі спавнера появився чи як? Не зрозуміло. Так. Красити в білий і куточок Hadsome. Палиця, що нам з собою потрібно мати якісь блоки. Окей. Вау. Красота. Корундум кластер. Наскільки я розумію, це воно не генерується на ньому, це просто Ой. Так, тут вугілля. Думаю, вугілля можна покопати. Якщо я хочу знайти діаманти, мені треба спуститися ще нижче. Мені здається, я трошки занадто ванільно граю. Поки що цю гру. Тут має бути багато всякого цікавого. Не ванільного. Зомбі-селянин. Я можу захо... Е, де він? Тут нічого. Два зомбі-селянини. Блін, було... А, ні. Що це? Ой, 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 ой. Він не має тут пройти. Добре. Е, привіт. Що, в обхід? Добре. Бляха. Музика, звісно, класна, але мені не подобається. Ні, ні, ви не подумайте, що в мене поганий смак і я думаю, що це погана пісня. Просто, коли музика занадто голосно, я не можу сконцентруватися. Ой. Тобто, це може бути спавнер зомбі-селян? Я не знаю. Я можу йому дати щось в руки. Він нічого не бере. Ярликів в мене теж немає. Окей, значить нічого я з ним зробити не можу поки що. Ем, не... Я ж можу ще це зробити. А, блін. Що він? Що в нього? На спині. Рюкзак? А, секунду, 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 мене вбивають. Точніше, пробують.
Я можу його поставити собі кудись? Не можу. Е... Ні, не можу. І що це? І що я з цим можу зробити? <laughs> Я можу тут ставити книжки? Shift. Holds mighty knowledge. Place around enchanting table. Just like the bookshelf to get high. О, це для цього. Для зачарування. Вау. Значить, нам обов'язково треба стіл зачарування зробити. Так, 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 так. Спокійно. Так, віддай. Це моє єдине світло. І знаєте що? У мене наушники були другою стороною. Я просто геній. І що мені з ними робити? Я не знаю. Ого. Ого. Круто, круто. Е, секунду. Куди це надівається? Це взагалі надівається? І куди я надів? Ага, ось сюди. Це нам дуже сильно допоможе. Так, якась їжа. Такий мусор. Ой, ще name tag. Мені би, може, позначки робити, бо... Е... Добре. Це ми заберемо. Якось. Так, ліжко і вихід.
Так, ідея. В принципі, можу спокійно йти додому. Розгружати весь свій лут. У мене його, як завжди, багато. Mm-hmm. Так. Так, це все-таки моя пічка. Вже ніч. Вернись. Добре. Так, на всякий випадок. Вау. На всякий випадок почав записування, щоб попробувати подивитися, що це таке. Можу? А! А! Що сталося? Я... Я дуже здивований. Йой. Е? О, діамантики. Ем, я забру, забув забрати книжку з правої, з лівої руки. І вся моя база знищена. Я просто геній. Капець. Ото я дурне. Ай-яй-яй. Добре, що хоч би воно не знищує предмети. Бо це було б дуже сумно. Так, так, тепер точно заберу з правої, ой, з лівої руки і заховаю. Ем. А... За що? Я не хотів цього робити, але прийдеться читати мануал. Е, так. Де воно? Spellcasting. Так, можна кастувати заклинання, якщо мати книжку. Ага, тобто ця книжка вже була з записаним заклинанням, але можна, можна скрафтити книжку заклинань. Тобто я можу використовувати вічно? Капець.
Ну що ж, по суті, я так і не поскладав все, що мав. <laughs> Але фіг із ним. Ну що ж, я думаю, нам пора попробувати, як воно працює. Е, блін. Я все забуваю, що тут нічого не освітлено і багато мобів навколо. Ех. Так, я десь бачив якийсь тунель, в який я би хотів добратися. Десь в тій стороні. В цю сторону і вниз. Ну що ж, давайте спроб... Ні, дальше. <laughs> Повний хаос. Ех. Вау. Окей. Добре. Можемо якось вперед це робити. Це страшно кожен раз. <laughs> Серйозно. Це досить цікаво. Ми тільки почали грати, а вже... <laughs> вже робимо масивні розкопки. О! Стонелінг. А що він зірвався? Я не знаю, що ті стонелінги роблять. Так, я цього чувака знаю. Він дуже сильний. О! І з нього випадають... Та, шапочка. Уф. Добре. Може сюди перебратися. <laughs> Це класна шапочка, вона збільшує... Е, даль... Е, вона збільшує дальність, де можна ставити блоки. Тому мені пригодиться. Йду ще трохи покопаю. А, точно, я ж докопався до печери.
Що буде, якщо я... Нічого не буде! Нічого не буде! Ем, окей. Виявляється, це заклинання не наносить шкоди мобам. <laughs> Йой. А, це, це ця штука так світиться. Такс. Ні. Піу. Так, залізо тут багато, я, напевно, не буду на ньому поки що концентруватися. Так. Отам. Так. Ой, ой, ой. Ого, я щось бачу. Що це? Срібло. Цікаво. Акуратно. Так. До речі, я ж мав зробити щита. Окей, що в нас тут? О! Вдача два. Ого. Стоп, а мож... А можна з золотом? Мана буст. Круто. Цікаво, чи можна з золотом діаманти копати, бо я щось не знаю. Блін, треба спитати. <laughs> Оце я нуб. Насправді, коли я перший раз грав в Майнкрафт, це мені здалось логічно. Типу, потрібно камінь, щоб добути залізо. Потрібно залізо, щоб добути золото, значить потрібно золото, щоб добути діаманти. Мені принаймні так здавалося. Але ні, це не так. І на цьому поки що закінчимо. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному епізоді.